Да? З днями народженнями, то дуже багато грошей йде. Свято наближається, свято наближається, свято. Да. У нас миші. Ось так у нас заходиш в квартиру. Кричав, звісно, трохи. Та він і зараз кричить. Включить бульки. А дивіться, що я тут зробила. Взяла, розрізала. Яка тут красота. Так. Тут чисто. Постіль поміняна. Провітрюю кімнату. Тут осталося подлогу помити. Я в малого в кроватці вже той кокон достала, перестелила там йому, бо йому вже там мало місця. Не знаю, коли ми кроватку купимо. З цими святами, да? З днями народженнями, то дуже багато грошей йде. Плюс машина в ремонт. Не знаю, ліжечко нам ще не мале, <laughs> але просто це мій комфорт. Ліжко нам окей, ще я вийняла той кокон, той, що у нас там всередині був. Тепер малому там взагалі місця. В общем, поки він не почне вставати, це ліжко можна використовувати. Просто це мій комфорт. Я хочу таке ліжко, яке приставляється до нашого ліжка, щоб мені не вставати вночі. Щоб його покормити вночі, мені треба встати, взяти його на руки, потім положити. В общем, це мій комфорт. Але поки так. Ще прибрали тут попил, повитирали везде. Постільне я поміняла, зараз в стірку закидаю його і йдемо малому сніданок готувати. Чи обід. Я планувала з понеділка перевести його на двохразове харчування, але я розумію, що сьогодні я цього не зроблю, тому що нам треба квартиру прибирати. Генеральне у нас прибирання. Те, що я встигну, я встигну. Потім Коля буде доприбирувати, як прийде з роботи, бо він сьогодні на першу зміну. От, завтра я не знаю, чим ми будемо займатися, може, на закупи поїдемо. Потім післязавтра мені на нігті, потім 4-го <laughs> мені на день народження. І 4-го треба готуватися. І 3-го треба готуватися. Ну, щось робити, бо 5 числа в Колі день народження. Так що прибираємо, генеральне прибирання в понеділок вирішили з Колею зробити. Ладно, побігли далі робити щось. А дивіться, що я тут зробила. Взяла, розрізала <laughs> наш старий плед із кроваті і застелила, бо мені у нас там оно оті бежеві, що завжди, мені вже вони перестали нравитися, я їх не викидаю. Можливо, щось десь колись ще мені понадобиться. Але, ну, прикольно, ці здорові.
Надо їх ще попідрізати, але в мене часу немає, бо дитина і так ми, надо мені бистренько. Ще паралельно я збираю речі для знайомої вагітної дівчинки. В общем, збираю, от там же ж кокон той зібрала, речі перебрала. Зараз ще іграшки переберу, які там оцім, які нам вже не актуальні. От, бо завтра приїдуть забирати. Дама вся в ділах. У мене друга стірка зараз буде, а я хочу вже новорічні застелити. Потрошечку, потрошечку, потрошечку. Ме, ме, ме. Поки він так лежить, потім буде вар'ювати. Мультики включу, я не знаю. Дивіться, як у мене цей цвіток розрісся. Я в шоці, як йому тут подобається. Тьху-тьху-тьху, боюсь наурочити. Бо не знаю. Отут, до речі, пропало одне стебло, я його викинула. Не знаю, чи далі житиме, чи ні. Я досипала в нього землі. Ну, подивимося. В общем, ладно, я буду займатися. Так, у нас на фоні грали бульки. Не кричи. Цю гірлянду я принесла із балкону. Бачите, тут помита підлога. Поміняне все. Ну, ти великий молодець, мама. Кричав, звісно, трохи. Та він і зараз кричить. Включить бульки. А др... У 12:30 він пішов спати. І я поприбирала кухню, почистила там усе, зеркала попротирала. І він проснувся. Ну не плач. Іди сюди, іди. Іди. Все, ку-ку. Ні, тобі не нравиться, що я знімаю. Ой, короче, самій прибирати хату — це піпець. Зараз 1:30. Я почала із 8. Із 8 почала це генеральне прибирання. Все витерти, все вишарувати. Бо в нас так зазвичай, ну, не зазвичай. А чи-чи-чи-чи. Зазвичай у нас так не брудно. Ну, тобто ми пилососимо, протираємо, ще щось. Але отаке генеральне прибирання, постіль помінять, тут все повичищать, наволочки і так далі. Вау! Це дуже багато часу займає. А ще коли в тебе такий вередливий карапуз. Хух, бляха-муха, як на роботу сходити, знаєте? Ну, це з тим урахуванням, що я малого кормила. Брим-брим-брим. Дивись, що є тут, мами. Що я малого кормила, що він спав, я його укладала, типу, з оцим усім.
Ай, бляха, скільки мені часу зайняло. І це я не поприбирала ванну. Ужас, я хочу собі будинок частный. Скільки я його буду прибирати? Тиждень? <laughs> Я не знаю. Це, звісно, вообще. А в кого вообще купа дітей, це <coughs> трубео. Ну, це з тим урахуванням, що я ще речі перебирала, іграшки перебирала, збирала торбу, яку треба завтра віддати. Розхламляємося потроху. Бадіни іграшки теж перебирала, знов дві іграшки викинула. Добре, що він не знав про це. <laughs> Да? Ну, в общем, татові залишилась тільки ванна. Але ванну прибирати, вона маленька, але дуже довго. Бо й плітку треба протирати, оцю стіну, де ми залапуємо, да, її не можна ідеально вимити. На, але, ну, все рівно її треба протерти. Ой, унітаз, ванна. Коротше. Насправді роботи, квартира невелика, але якщо її гарно прибирати, то роботи дуже дофіга. Ну просто овер дофіга. Поэтому таке собі удовольствие, да, сину? Дивіться, у нас на вулиці ця гірлянда не горіла, бо немає сонця. Ну чого ти? А дивіться, тут в мене тільки що я подлогу мила, світло горіло і зарядилася. І я оце взагалі думаю, можливо, цю гірлянду мені накинути ось сюди, бо воно в нас в прихожій буде стояти, і повернути сонячну батарею, яка буде питатися світлом. І, в принципі, вона може мерехкотіти у нас там. Просто включати на півгодини світло, <laughs> щоб вона зарядилася. І, в принципі, думаю, що може бути окей. І зараз я попробую це зробити. Ну, як зараз? Зараз сина успокоїться трохи. Тому у нас такий сьогодні день. Максимально прибирання. Чекаємо вже гостей. <laughs> Хоч сьогодні і 1 грудня. До речі, я забула вам сказати, що, ребята, нарешті почався місяць влогмасів. В минулому році мене деякі дівчата, які дивилися постійно, просили: зроби місяць влогмасів, кожен день влоги. Ми любимо дивитися влогмаси. Але так як у мене вже 2 місяці підряд кожного дня виходять влоги, а якщо якийсь день губиться, то в один день виходить два влоги. В общем, так як це происходит, то, в принципі, для вас це не новость буде дивитися кожен день влоги, але я люблю знімати влогмаси. Це взагалі. Я їх знімала один раз, коли у мене тільки перший рік, коли був мого каналу, коли я знімала влоги, я знімала влогмаси. Це було максимально тяжко.
Але мені це дуже сильно зайшло. І зараз я буду, ну, понятно, що я і так буду кожен день знімати влоги, але просто, що воно називається даже влогмас. <laughs> Просто, сина, ти вже все покидав на підлогу. Це вже і та, ну, це просто овер до настроєння, знаєте, плюс 1000 до цих влогмасів. Бубка. Ото таке. Через час прийде Коля, я думаю, ми підемо всі на вулицю. Все порозкидав на підлогу. На. Благо, подлога чиста. <laughs> Підемо гуляти з Баді і з малим, і зустрінемо Колю. От. І Коля прийде, буде ванну шарабурить. Хоча, якщо чесно, я так зарядилася. От скільки я прибирала? 6 годин, 5 годин. <laughs> В принципі, я можу, хай Коля сидить з дитиною, я піду помию ванну. Ну, типу, я нормально так заряджена <laughs> на уборку. А ще сьогодні Коля принесе із півниці зимові якісь там оці всі декор зимовий, і я хочу тут поукрашати. Трішечки. Сьогодні, завтра, може. Принесе ті коробки, хай вони стоять. Ще треба нам купити папір подарочний і зробити під ялинку, типу, аля подаруночки. Да? Е? Е? У-у-у. А, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дурочка вже. Дурочка, дурочка, бурочка, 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 бубурочка. А ще віддаємо оцей, бляха, 7 минут наговорила. О, я на 0,8 знімала. Якість була поганою. Віддаємо оцей буячик. Малий уже з нього виріс. Він там не лежить, а просто вилазить. Тому віддаємо, теж цілу торбу наскладала. І цей буячик одразу віддаємо. І пі-пі-пі-пі-пі, щоб нам не захламлялася хата. Бо в нас ще там гаджети. Зараз ходунок у нас є, і ще скотчик такий є. Буде і так захламлена хата. Давайте я вам покажу. Ось так у нас заходиш в квартиру і буде отак. Мішка той туди не пасуйонце, але я якось його ще покручу, ну, в общем, ще декор. Це, ось це Коля нам з 2 тижні тому подарив із сином на Миколайчика. Так як сьогодні 1 грудня.
Я вирішила його витягнути. Я сюди кинула цей шнурок, і воно ще як лампочками, в общем, напитується, <laughs> то воно світиться. Теж прикольно. Надо, щоб, ну, набралося трохи світла. Дуже гарно. Так як у нас ялинка буде в білих тонах, цей Санта нам по кольорах не пасує, хоча не знаю, ну, але мені подобається, як тут стоїть. Дуже гарно. Дуже гарно, тільки не пасує той панда туди. Але нічого, у мене, я туди, може, ще якісь подаруночки маленькі понапаковую, знаєте. Щось пороблю, буде прикольно. От. Рішила вам показати подарунок. Ну, ми були в шоці, коли 2 тижні тому Коля нам приніс такого дідка. Дуже гарний. Баді. Вода і ванна не помита. Коля пішов у півницю. Пі-пі, пі-пі, по декор і по огірки. Я нагріла собі їсти, а хочу огірків, тих, що мама закатала. Ось практично ціла торба. Це Коля знесе в машину, і завтра вони як приїдуть, <clears throat> щоб мені з малим не стягувати цю торбу, я їм з машини віддам. Ти жопік голожопік. Воздушні ванни у нас там. Так, треба оцей ще кошик мені кудись приткнути. Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Казково, та-та-та. В общем, Коля тут все заніс. Ну чого ти? З підвала. Ну як все? Не все. Я вже одну коробку перебрала і віддала назад, бо все так підвалом смердить, я в шоці. У нас на тій хаті так ніколи не смерділо. А це все так смердить підвалом, так як якимись щурами. <laughs> Коль, ми йдемо. Де ти?
Ванну все.
А тут дивіться, що у нас. Ось так це все виглядає. Сюди я додала ось такі у нас іграшки є солом'яні з червоним. І у нашу кімнату ось такий ось віночок. Баді! Баді діда замітив. Зняла наліпки оці з вікна, ось з дверей. Прекрасно вообще.
Куди ми їдемо?
І ногами тими дивилися викручує. В общем, представте, чого в нас тут воняли ті коробки? Бо в нас, навірно, не навірно, а в нас щурі в півниці, бо в цій коробці я відкриваю коробку, а там какашки з-під мишей. І я злякалася і винесла її на балкон. <laughs> І я тепер переживаю, що вони там поточили всі іграшки і так далі, бо там під іграшок юбка ця для ялинки. І я переживаю, що ну, юбку не знаю, чи сточили, а там же ж іграшки ще з пір'ям. І могли переточити миші то, щоб зробити собі кубло. І я прошу Колю, щоб він подивився, <laughs> і чи там мишей у коробці нема. Поприбирати, то я поприбираю там все. Але я боюся, що оттуда внезапно вискоче миша. У мене страхи після тої цієї. Ну, поняли, да? Після тої ночі з кажанами. Баді! Баді! Тому треба нам купити яду і положити в півницю. Баді! Що він там шукав? Що ти там шукаєш? А ще Коля викрутив з однієї іграшки батарейки, і Баді пригав за неї і впав на хребта. Перший раз таке замічаємо. Баді, що ти там хочеш? Іди сюди. Іди сюди, ми зараз тебе вигонимо. Да, вигонимо тебе. Бо так не можна себе вести. Не можна себе вести так. Да. У нас миші в підвалі. Миші. Я винесла цю коробку, що Коля заніс, на балкон, бо я відкрила і побачила там какашки. Я кажу Колі, піди подивися, він не хотів, але прийшов з Бадіком, ну піди подивись, бо я боюсь, що завтра хтось вискочить оттуда. Коля дивиться, каже, воняє там страшно і дві іграшки погризені. Ну, не дві, може і більше, але каже, є погрижені іграшки. Треба мені завтра йти перебирати там, викидати ту коробку. І ті іграшки нехай там вітряться на балконі. Бо сьогодні, завтра друге число, а в принципі ялинку ми через плюс-мінус пару днів будемо ставити, коли прийде нам зарплата. От. Поїдемо вибирати ялинку. Але воняє там мишами. І Коля не все ще заніс, там іграшки вивітрюються. Отам стоїть дідуган за цвітком, я його поставила, він не воняє, того що він був в мусорних пакетах.
Да, треба потім іти купляти яд і іти прибирати півницю. Бо це як унатилися, там можуть і матраса надувного погризти, і палатку. Та взагалі, що угодно можуть погризти. А ти дивився, твого того погризли? <coughs> Рюкзака.
Ну, рюкзак, да.
Але геть проточений, дирка?
Да.
А чого ти мені не сказав? Це чи ти сьогодні тільки побачив?
Я сьогодні тільки бачив.
А снасті цілі?
Я не дивився коли. Ну, не знаю, треба піти на днях подивитися.
От такі діла. Миші завелися. Миші до чого? До добра чи ні? Але ритися в отому смердючому не дуже. Ну ладно, ми зараз йдемо спати. Вам дякую за перегляд цього відео. Скажи їм. І поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Коль, не шаруди дуже. Ти бачиш, як вона, бо треба кріслом підіпри, бо поламається. От там просто недосушене висить, воно тяжке. Все, пока. Дивіться, яка тут красота. Я перевернула ту сонячну батарею, положила на ялинку зверху. І дивіться, яка краса. Клас! Прикольно. Тепер тут буде світ горіть, воно буде заряджатися і потім буде отак гарно мерехкотіти. Ну все, всім пока.